Цікаво стало навіть, де цей бухоблік примінити в житті. Тому я навіть зробила такий собі план поки що по навчанню дітей. Бухоблік, життєва бухгалтерія. Тому незабаром щось таке ми придумаємо, щоб навчити дітей, де це можна примінити в житті. Наприклад, як варіант, ну, з таких тем. Хто такі блогери, що в них там за оподаткування, як вони платять податки, як вони реєструються, ким вони реєструються, там ФОПами чи що в них там за організації, які в них види діяльності, ну, як оподатковуються їхні всі ці доходи. Це одне таке з таких питань. Потім питання, як, наприклад, платиться комуналка. Це таке, що для підлітків. Я якось так хочу от саме його так структурувати, згрупувати, цю інформацію всю. Я собі так питання вже в мене вони накидані. От, а якось це зробити так, щоб нашим дітям це було зрозуміло і цікаво. От, тому що постало таке питання, у нас син підліток, ну і скоро йому йти у вільне плавання. А як оплатити навіть комуналку по дому, ну, дитина не знає. Тому, а де цьому учать? А ніде цьому не учать. А дітям нашим потрібно, вони учать багато всього в школі, але коли вони йдуть у самостійне життя, то вони не знають, що з цим робити всім. Тому от був такий момент, коли я сіла, посадила перед собою сина і кажу, що так, поможи мені, що тебе цікавить із позиції підлітка у бухгалтерії. І от ми з ним придумали такі різні ці питання. І одне із них – це як заплатити комуналку. Тому буде ще незабаром. Я думаю, що в найближчому майбутньому, дасть Боже мені сили його все записати і зробити, то буде ще такий курс для наших дітей. Тому що, ну, реально, ми учимо багато всього. Я просто згадую часто себе, що коли почала самостійно жити, з чим стикнулася. Начебто була відмінницею в школі, а коли починаєш там домашнє господарство вести, оце ці тарифи, ну, де воно що береться, куди його що там, як заповнювати ті квитанції на комунальні платежі, Бог його знає. Що таке реквізити, що таке банки. Це такі пункти, потім що там ще є пункти, це вже хотіла його достати, того свого, той свій план. Згадала, що за нього. Мабуть, скоро я його і зроблю. Чи варто кредити брати? Що таке кредити, що таке депозити? Я думаю, що діти мають вже, ну, в підлітковому віці все це знати. А де вони що учать? Хто їх що, чому учить? О, тому, як на мене, по бухгалтерії буде про що говорити. І є що вчити. Таке, що корисне і що реально воно корисне в житті.